Нам ще далеко?
Ми вже близько.
Ну, а зараз?
М, вже близько.
Ну, скільки же ще?
О, ми вже дуже близько. Фулі!
Я знаю, знаю. Ми вже дуже близько.
Ні, ми вже на місці. Дивись! Зможеш їх зупинити?
Ти ще питаєш? Орекси! Забирайтесь! Негайно!
Ти змогла! Ти врятувала наші гнізда! Дякую.
Та без питань. Я вже, мабуть, піду.
Перед тим, як почати засідання комітету, запрошую всіх виконати разом наш парламентський гімн.
Хто вниз позирає з-під хмар, пануючи в небі, мов цар, та хто ж як не гриф?
Це легенда міф.
Славтеся, грифи, славтеся, грифи, гордому птаству, ура! Ура! Гордому птаству, ура! Ура! З нами не варто вдаватись до жартів. Гордому птаству, ура! Хай ми всі стерв'ятники
і навіть крадії,
зате природжені порадники,
мудріші від змії, тож
гордому птаству, ура! Ура! Гордому птаству, ура! Ура! З нами не варто вдаватись до жартів. Гордому птаству, ура! Гордому птаству, ура!
Гарно вийшло. Ой, а це, бува, не Фулі лежить. Вона ж постійно кудись біжить. Що це з нею таке?
Хм, схоже, вона ще не вміє розподіляти свої сили. <laughs>
Хочеш сказати, вона не знає, що гепардам теж потрібен відпочинок?
Саме так. Гадаю, вона переоцінила свої сили і тепер повністю видихнулася. А отже, не зможе протистояти.
О, то що, сформуємо підкомітет, щоб обговорити можливість атаки, поки Фулі слабка?
Гадаю, це саме той випадок, коли можна обійтися без парламентських формальностей і перейти до атаки.
Невже це справді те саме дерево, де ти вперше знайшов Утаму?
Те саме. Тепер треба просто їх зібрати. Зуказама!
Обережно, Банга! Дерево старе і сухе.
Я знаю, тому личинки його і люблять. Я вже близько Утаму.
Банга, та гілка всохла. Навряд чи вона тебе витримає.
Витримає.
Без нас тут ніяк. Оно, притримай ту гілляку. Бешті, підіпри стовбур.
Як скажеш.
Здорово, Оно! Я вже майже дійшов. О!
Обана! Кайон! Мзінго і його стерв'ятники кружляють у небі!
Це не на добро. Треба перевірити. Оно, Бешті, Банга, біжімо!
Заждіть! Ще один крок! А!
Я лечу, Банга!
Ні! Мої Утаму!
Приготуйся, Бешті.
Готовий! Ти як, цілий?
Та наче.
Вибач, Банга, але треба перевірити, що задумали Мзінго і його друзяки.
Так, я знаю.
Оно, виглядай Фулі, вона нам може знадобитися.
Я знаю Фулі, вона вже там.